Привіт, це Господінов і наш огляд щоденних новин Українського радіо Канади українською мовою. Сьогодні обговоримо такі новини. Альберта примусово повертає вчителів до роботи. Торгові мита б'ють по Канаді, чи втримається Канада, та тривожний дзвіночок Саскачевану, де впевнено зростає попит на фудбанки. Ну, а перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі. Отож, ми починаємо, і перша новина, вона дійсно варта вашої уваги. Страйк закінчується. Але вчителі кажуть, що такого приниження демократії Канада ще не бачила, тож давайте послухаємо фрагмент ранкового етеру на UCAN Radio.
Альберта ухвалила закон, що примусово повертає вчителів до роботи. В уряді Альберти ухвалили законопроєкт Back to School Act, який зобов'язує п'ятдесят одну тисячу вчителів завершити страйк і повернутися до класів уже в середу. Документ запроваджує колективну угоду на чотири роки та вперше в історії провінції застосовує застереження про перевагу, норму, що дозволяє уряду ігнорувати конституційно захищені права, включно з правом на страйки, протести та судові оскарження. Закон передбачає підвищення зарплат на три відсотки щороку, найм трьох тисяч учителів і півтора тисячі асистентів, але водночас встановлює штрафи по п'ятсот доларів для педагогів, які відмовляться повернутися на роботу, та до п'ятисот тисяч доларів для профспілки у разі непокори. Президент профспілки Джейсон Шилінг назвав рішення ударом по демократії, а лідер опозиції Наїт Ненчі – найавторитарнішим кроком прем'єрки Даніель Сміт в історії Канади.
В середу десятки тисяч батьків, сотні, ні, десятки тисяч батьків, напевно, що з дуже широкими посмішками питимуть ранкову каву, а потім відвозитимуть дітей до школи. Але вчителі дуже незадоволені. Відчуваю себе трохи Трампом в цій ситуації, мені потрібна угода, і неважливо, хто правий, хто ні. Головне – припинити знищувати, в даному випадку, нервову систему батьків. Але будемо відверті, це ж трохи егоїстичний підхід з мого боку, тому давайте розберемося, що тут не так і чому вчителі не добились того, що хотіли. Дивіться, з одного боку ми маємо колективна угода на три роки від уряду, яка, ну, насправді не угода, а ультиматум. Втім, з іншого боку, ну, не в кожному ультиматумі вам ультимативно підіймають зарплату на дванадцять відсотків за чотири роки. Скоріше за все, це, це небагато, тому що, давайте порівняємо, поточний рівень інфляції в країні два і чотири — два і шість відсотків, тож реальне підвищення, яке інфляція не з'їсть, буде десь в районі два з половиною — три відсотки за чотири роки. І це звучить як, чесно кажучи, якесь знущання.
Але маємо те, що маємо, діти йдуть до школи, не забуваємо про це. Також буде нанято чотири з половиною тисячі людей, три вчителів і півтори асистентів. Питання, коли в провінції всього п'ятдесят тисяч вчителів, то збільшення аж майже на десять відсотків кількості вчителів. Це, ну, не занадто амбіційно, це не пуста обіцянка, яку неможливо виконати в принципі. Дивіться, я маю на увазі, що система з поточною кількістю вчителів плюс-мінус в балансі. Навчальні заклади готують лише певну там кількість вчителів на заміну тих, що виходять на пенсію або їдуть з країни тощо. А ще на додачу до того, маючи дані про відтік вчителів з професії, ну от задачка набрати ці чотири п'ятсот вчителей, ну, не з простих. Тим паче, що на фоні таких рішень, де до вчителів застосовано нормативні акти, які дозволяють обмежити їх конституційні права на страйки і таке інше, як ви будете набирати вчителів, хто захоче йти? Тобто уряд має наразі вийти з кампанією про залучення цих, цих вчителів, і я не знаю, не заздрю комунікаційщикам, вони мають сказати: приєднуйся до родини вчителів Альберти, ми подаруємо тобі реальне підвищення зарплати на піввідсотка щороку, обмежимо твої права, додамо дітей до вже переповнених класів і, можливо, нам вдасться набрати чотири п'ятсот тисяч людей, але як піде. Тож доєднуйтеся, якщо любиш стреси, вигорання і знецінення своєї роботи. Міністерство освіти Альберти, що вас не вб'є, зробить вас сильнішим. Напевно, що. Звертайтеся, <laughs> Міністерство, за рекламою на UCAN Radio, ми придумаємо креативний слоган. До речі, до речі, звертайтеся, реально, от зараз без жартів, звертайтеся до UCAN Radio. Ми нещодавно запустили UCAN Film, повноцінний відеопродакшн на базі виробничих потужностей нашого радіо. Ми вже маємо перші реалізовані проекти в Канаді, позитивні відгуки і бажання створювати якісний відеоконтент для вас. Тож, якщо вам потрібні е, промо-відео, документальні чи художні, можливо, фільми, емоційний контент з точним меседжем на вашу аудиторію, наша команда матиме за честь допомогти саме вам. Але це така маленька рекламна вставка. Ми дуже радіємо, що нарешті нам вдалося його запустити. Повернемося до обіцянки набрати чотири з половиною тисячі вчителів і асистентів. Чи є чотири з половиною тисячі вільних людей, які бажають стати вчителями і стоять в черзі? Моя відповідь, ну, чесно кажучи, так. Частину точно закриє провінція самостійно, маючи вчителів пошуку роботи і вчителів-випускників вишів, які готуються. От другу, ще значну частину можна добрати, створивши додаткову програму підтвердження кваліфікації для новоприбулих досвідчених вчителів. Ну, виглядає як те, що, ну, дуже логічно от прямо зараз і прям проситься. Напишіть в коментарях, чи ви є вчителем, який не може підтвердити свою кваліфікацію, досвід, наприклад, чи ви знаєте українських вчителів тут в Канаді, що працюють не за спеціальністю, не працюють вчителем або асистентом вчителя. Можливо, це от реально саме час створити таку ініціативу і програму на базі САІД чи іншого якогось вишу тут в Канаді для того, щоб спростити трошечки підтвердження реального досвіду, реальної кваліфікації.
Ну, бо дуже логічним виглядає те, що от прямо зараз Альберта має почати вигрібати з усієї бази провінційних тих номінантів саме людей з ноком сорок один двісті двадцять, тобто вчителів. І це tier, до речі, нуль три, тобто дуже кваліфікована робота. Якщо уряд то все серйозно, то вангую нам всім Teacher пі ар Pathway, програма для отримання піару вчителям-іммігрантам, які вже живуть в Канаді. От мета проста: дайте прямий шлях до постійного проживання через спрощення підтвердження, спрощене підтвердження кваліфікації та швидкий експрес-ентрі відбір. Це небагато людей, це вирішить проблему. І чому б ні? Але вирішить тільки, якщо буде інвестиція в навчання вчителів. Адже можна бути супер там кваліфікованим і досвідченим в своїй країні, але абсолютно невпіхуємим в локальну систему освіти. Тобто, тому програма така двохфакторна має бути. Перший етап – це навчання, адаптація, перекваліфікація. Другий – вибірки і запрошення для тих, хто вдало пройшов. Це було б інвестиція. Бо роздавати по тридцять баксів на день семи ти-, семиста тисячам дітей, то ок. Народ не ропчить, ми задоволені, деякі навіть взагалі раді зайві копійчині, але це чотириста десять мільйонів доларів на місяць страйку. Цих грошей могло б вистачити на безкоштовну провінційну програму перекваліфікації, підтвердження освіти і досвіду вчителів. Я вважаю, що ну, чотириста десять мільйонів – це, це багато. Цього мало вистачити. Ще раз. Радіємо, що діти повертаються до школи, відкурковуємо шампанське замість кави вже ось-ось двадцять дев'ятого жовтня і сподіваємося на те, що українським вчителям через гострий дефіцит створюють е, можливість залишитися. І важливо, це потрібно саме Канаді. Це не те, що ми прям там сильно напрошуємося. Наші люди знайдуть, як заробити. Тут нема питань, але ж тут явно він-він, якого час настав вже. Дайте вчителям працювати вчителями. Чому ні? Вам вони потрібні. Їдемо далі. Там про ефект від е, тарифів Трампа для Канади, але перед тим нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Або натиснувши значок серденька із доларом прямо під цим відео. Ми не маємо жодного державного, фондового чи іншого якогось фінансування, тож ваша підтримка допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній роботі UCAN Radio, а також журналістським розслідуванням, які ми робимо, до речі, скоро результати першого. Отож, Канада тримається, але торгові мита б'ють по ключових галузях Канади в різних провінціях. Слухаємо новину з ранкового етеру.
Торгові мита б'ють по ключових галузях у різних провінціях Канади. Після зриву переговорів із С Ш А канадські прем'єри сперечаються, які сектори економіки потребують першочергового захисту. Найбільше від мит страждає лісова промисловість Британської Колумбії, де Вашингтон підняв тарифи на деревину. В Альберті падіння попиту на енергоносії знизило доходи нафтової галузі на понад один і чотири мільярда доларів. У Саскачевані та Манітобі китайські мита на канолу і свинину вдарили по фермерах і експорту агропродукції. Онтаріо зазнає удару через двадцятип'ятивідсоткове американське мито на вантажівки, що вже спричинило скорочення виробництва на автозаводах.
У Квебеку через обмеження на алюміній та промислові товари прогнозують падіння В В П на один і чотири відсотка, а схід Канади, Нью-Брансвік, Нова Шотландія, Ньюфаундленд потерпає від китайських мит на морепродукти, які вже призвели до скорочення робочих місць у галузі переробки.
Прем'єри сперечаються, хто страждає більше, якесь тотальне сладострастя чи слабострастя, я не знаю, але в цій новині є щось новеньке. Ми всі чули про мита від Трампа, тут все ясно, з ним нічого не поробиш, людина розважається, але ще тут фігурують китайські мита. З Трампом все ясно, що з Китаєм не так? Ми подивилися дані, ось що маємо. восьмого березня двадцять п'ятого року Китай оголосив про сто відсотків тариф на олію макуху з каноли, а також двадцять п'ять відсотків тариф на певні морепродукти і свинину. дванадцятого серпня двадцять п'ятого року, зовсім недавно, Китай оголосив попередній антидемпінговий тариф сімдесят п'ять і вісім відсотків на насіння каноли з ефектом від чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Яка частина пакету е, продукти, які потрапили під тарифи, це канола, горох, свинина, додатково до тих морепродуктів і того, що було. І це реально боляче для агросектору. Наприклад, у двадцять четвертому році експорт каноли тільки до Китаю становив близько дев'ятисот сорока мільйонів канадських доларів. Майже, май-, майже мільярд, друзі. І це багато. Чому Китай вводить мита? Прямо вказує, що ці тарифи – реакція на те, що Канада, виявляється, у жовтні двадцять четвертого запровадила значні мита на китайські електромобілі, а також двадцять п'ять відсотків мита на китайську сталь і алюміній. Я не бачив канадські, е, китайських електромобілів в Канаді взагалі. Не знаю. Тобто західні провінції, особливо провінції, де вирощують канолу або свинину, вони опинились під подвійним тиском. З боку США митами і з боку Китаю ще реталіаціями цими. І, наприклад, фермери у Саскачевані, Манітобі говор-, говорять, що ну, вони вже бачать падіння цін, зниження замовлень, зростання невизначеності. І уряд Канади вже почав оголошувати підтримку агросектору через програми. Але е, для багатьох це, ну, реакція просто. Це не профілактика, це не розвиток, це про те, що треба реагувати на якусь кризову ситуацію. Це неочікувано. Світ все більше закривається, протекціонізм зашкалює, економіка сповільнюється світова, падають ціни на нафту. О! З боку протистояння Російської імперії проти України новини наче непогані, що ціни на нафту падають. Але з боку того, що Канаді, скоріш за все, доведеться збільшувати підтримку різних галузей, от як ця ситуація, падіння цін на нафту – це недобрий знак, адже з яких грошей Канада буде збільшувати цю підтримку, це ж очевидно. Нафта наше все. Але їдемо далі. Далі трохи ще тривожніше. Знаєте, як в піцерії навколо Пентагону є індикатором того, що е, світова двіжуха намічається, якщо там більше замовлень вночі, так і для Канади це такі фудбанки. Зростає попит на фудбанки. І перед тим, як перейти до цієї новини, не забувайте, що слухати радіо стало зручніше. Завантажуйте додатки Українського радіо Канади, Web Store та Google Play.
Е, українська музика, новини Канади українською мовою, подкасти про українців в Канаді на нашій діджитал хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Будь ласка, завантажуйте, користуйтеся, це абсолютно безкоштовно. Отож, фрагмент про новину з Саскачевану і що там відбувається з фудбанками, слухаємо разом, а потім аналізуємо разом.
У Саскачевані зростає попит на продуктові банки. У провінції зафіксували п'ять відсотків зростання звернень до продовольчих банків порівняно з минулим роком. Згідно зі звітом Food Banks Canada, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року продуктовими банками скористалися майже два і два мільйона канадців, удвічі більше, ніж шість років тому. У Саскачевані щомісяця допомогу отримують понад п'ятдесят п'ять тисяч людей, серед них найбільше одинаків, орендарів і тих, хто живе на соціальну допомогу. У Саскатуні продуктовий банк обслуговує близько двадцяти трьох тисяч осіб на місяць, а в Реджайні попит зріс на двадцять відсотків. Керівники організації пояснюють тенденцію подорожчанням життя, інфляцією на продукти і тим, що навіть працюючі канадці дедалі частіше звертаються по допомогу.
п'ять відсотків збільшення попиту за останні шість років, але в Реджайні попит виріс аж на двадцять. Це прям багато. Народ, всі, хто приїхали по КУЕТ, напишіть, до речі, в коментарях, чи відправляли ви друзям в інші країни відео з вашими пакунками з фудбанку. Я пам'ятаю, це прям тренд якийсь був. Чи користались ви, коли приїхали взагалі, чи продовжуєте користуватися зараз. Якщо ви з Реджайни, то що у вас там відбувається, напишіть. Взагалі, е, ну, фудбанки дуже корисна історія, особливо на початку. Воно сильно економить бюджет ньюкамеру, воно відчувається якась от така, знаєте, підтримка, турбота від країни про новоприбулих. Але дуже важливо, коли ви вже адаптувалися, почали заробляти, вже і самим починати донатити, адже є ті люди, яким це дійсно потрібно саме зараз. Тож не забувайте, ви колись користувалися, час донатити. Ви замислювалися, до речі, як це працює? Ми подивилися матеріал, ось така вам довідка. Перший продуктовий банк у Канаді з'явився в вісімдесят першому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому в Едмонтоні. Це була така відповідь на економічну рецесію та різке зростання безробіття. Волонтери створили місце, де надлишки їжі з магазинів, ресторанів розваж-, роздавали людям, які не могли дозволити собі базові продукти. Через кілька років моделі фудбанків поширилися на інші міста також. Сьогодні це понад чотири тисячі сімсот п'ятдесят місцевих організацій по всій Канаді, це шістсот тридцять з них це зареєстровані фудбанки, і три тисячі дев'ятсот це такі партнерські програми, типу Soup Kitchens, School Lunch Programs, Emergency Food Services і так далі. І вони всі об'єднані під парасолькою Food Banks Canada, організації, е- яка їх всіх керує. Працюють вони як такі некомерційні структури, вони отримують продукти через пожертви від супермаркетів, фермерів, виробників, приватних донорів і державні програми підтримки.
Тобто базово раз на чотирнадцять, так, днів ви можете скористатися фудбанком в залежності від вашого стану, доходів, розміру родини е, і тощо. І так це все працює, працює з вісімдесят першого року як реакція така на антикриз. З цікавого, у деяких регіонах діють також pet food banks, ви не знали, можливо, для власників домашніх тварин, які не можуть купити собі корм. У березні двадцять п'ятого року два і два мільйони канадців звернулися по допомогу. Це рекордний показник за всю історію спостережень. тридцять шість відсотків отримувачів – діти. Один із п'яти клієнтів працює, але не може оплатити базові витрати, так звані working poor. І це, ну, шокуюче, чесно кажучи, дані. Найбільше звер-, звернень – це Онтаріо, Альберта, Саскачеван і Британська Колумбія. Не знаю, що тут сказати. <laughs> Створені один раз як антикризова реакція, фудбанки, от вони реально стали частиною норми. І збільшення попиту на них, особливо в такому об'ємі, це дійсно індикатори не дуже добрих тенденцій. Але маємо, що маємо, і рухаємось далі, зберігаючи оптимізм і надію на світле майбутнє з піаром, фудбанками, без торговельних і будь-яких інших війн. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше в цій країні. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще дійсно розібратися в тому, що відбувається. Відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку, лайк. І ви бачите, що ми відповідаємо на кожен і прислухаємося до ваших коментарів. Ну а фінансово підтримати канал можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!